Здорожчання комуналки, підвищення пенсій та водійські посвідчення по-новому. Перший день літа приніс нам чимало змін. Уже з першого червня вперше від початку Великої війни підвищення тарифів на електрику. І хоча в Україні діє мораторій на підвищення комунальних тарифів, він не стосується цін на електроенергію та водопостачання. Тому тарифи на ці послуги можуть і будуть змінюватися. Після найважчого в історії України опалювального сезону та двох місяців вагань уряд таки вирішив підвищити плату за електрику. І зростання відбудеться майже вдвічі. Тепер за світло платитимемо дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Міністр енергетики Герман Галущенко назвав це рішення вкрай складним, але і вкрай необхідним.
Україна пройшла найскладнішу зиму в історії в умовах масованих російських атак на енергосистему. Наразі триває наймасштабніша ремонтна кампанія енергетичної інфраструктури за весь час української незалежності. Масштаби пошкоджень і втрат значні. Підвищення тарифу – це внесок у забезпечення стійкості системи. Ми припускаємо, що наступного опалювального сезону обстріли енергооб'єктів будуть відбуватись так само системно, як це було і минулої зими.
Урядовець нагадав, що усі, чиї доходи не дозволяють сплачувати повну ціну за комунальні послуги, можуть отримати субсидію. Але не лише світло може подорожчати. В уряді також заговорили про подорожчання централізованого водопостачання та водовідведення. Якщо це рішення таки затвердять, то вже в червні тарифи можуть зрости на тридцять відсотків. Вони, як і раніше, відрізнятимуться залежно від регіону. Не лише зросте комуналка влітку. У червні пенсіонери, які працюють, мають нарешті отримати перераховані ще від квітня пенсії. Тоді автоматичний перерахунок зробили для тих, хто станом на перше березня отримав додаткові два роки трудового стажу. Розмір підвищення для кожного пенсіонера буде індивідуальним. Він залежить від стажу та зарплати. Крім тих, кому пенсію перерахували з першого березня цього року, підвищення отримають і ті, кому за останні два роки нічого не перераховували. А от якщо перерахунок був минулого року, то цього року пенсія вже не змінюватиметься. Також цього літа ем ве ес розпочне пілотні проєкти, мета яких зробити більш прозорими іспити для отримання водійського посвідчення. Пілоти запустять у чотирьох областях – Львівській, Одеській, Вінницькій та Київській. Згодом їх можуть поширити і на інші регіони. ем ве ес намагаються змінити як теоретичну, так і практичну частину іспитів. Практику в авто має фіксувати більше відеокамер. Крім того, майбутнім водіям не обов'язково буде вчитися в автошколі, щоб скласти іспит. Здобувати теоретичні та практичні навички можна буде з репетитором або самостійно. А от українські випускники цього місяця уже складатимуть національний мультитест, який запровадили у минулому році замість зе ен о.
Додаткова сесія відбудеться у липні. Із міркувань безпеки інформація про те, де відбудеться тестування на території України, не розголошується. Для тих, хто планує цього літа таки десь подорожувати, Укрзалізниця підготувала нові маршрути потягів. З десятого червня на літній сезон передбачили два нових рейси. Запоріжжя-Солотвино він сполучить Запоріжжя та Дніпро із курортами Львівщини та Закарпаття від Славського до Берегового. А поїзд Київ-Одеса курсуватиме через Черкаси. Ще кілька залізничних маршрутів змінили чи доповнили таким чином, аби захопити якомога ширшу територію та кількість пасажирів. Крім того, вже від сьогодні польська залізниця запустить новий потяг до України, який щодня курсуватиме з Варшави до Рави-Руської на Львівщині, де пасажири зможуть пересісти на потяг Укрзалізниці до Львова.